Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Ми подивимось кілька відео різних дівчат, різних жіночих коучів в Тіктоці, які транслюють, які демонструють свої правила, свою картину світу стосовно стосунків. Спойлер, там буде дуже і дуже багато трешу. Ми зануримось, так скажемо, в світ паразитів. Якщо ваша психіка не готова, я одразу вас про це попереджаю. Можна було поставити питання, для чого нам це робити, для чого нам коментувати їхні відео. Просто хочу дати вам на огляд, щоб ви розуміли, що такі дівчата вони існують, що таких дівчат досить немало, що вони ходять так само, як і ви, по вулицях цього міста, і ви можете ненароком на це натрапити. Стратегія поведінки з такими дівчатами дуже проста. Якщо у вас є якийсь вже правильний mindset, якщо ви знаєте, що робити потрібно, що, що робити не потрібно, ви не дасте собі ніколи дівчині вилізти вам на голову. Це все, блядь, працює з додіками, це все працює з хлопцями, які не цікавляться темою дейтингу, не цікавляться темою психології стосунків, вони не мають уявлення про те, як ці стосунки можуть виглядати, і вони дають право дівчатам вирішувати і писати правила стосовно стосунків. Якщо ви хлопець, якщо ви дивитесь це відео, у вас ще досі не сформовані ваші правила стосовно ваших майбутніх стосунків, раджу зробити це якнайшвидше.
Як мене добивався мій чоловік і що робив, щоб отримати мою увагу? Я ламалась два місяці, і ось чим він мене підкорив. Перше, постійно зустрічав мене з роботи, відряджень, тренувань з квітами і робив це без мого дозволу. Я була жіночка зайнята, тож навіть коли я звільнялась пізно ввечері, Діму це не зупиняло зі мною побачитись. За два місяці букет ні разу не повторився, а мої сторіс нагадували квітковий магазин. Друге, що він робив, це те, що постійно водив мене по ресторанам Києва і не питав мене заздалегідь, вільна я чи ні, бо знав, що я обов'язково буду зайнята, тому всі походи планував він без мене. Ну а я жіночка, яка любить поїсти. Але підкорив він моє серце, коли повіз прямо у Верхоли, зустрівши мене в аеропорту в черговий раз після відрядження. Мій майбутній чоловік знав, наскільки я втомлювалась після відряджень у місяць без вихідних, тому сказав, як завжди, по факту: ти їдеш відпочивати. Ой, дівчатки, ну і як я могла встояти після такої турботи? І що найголовніше, чоловік дотепер турбується про мене більше, ніж я про себе. Бажаю кожній зустріти такого люблячого і турботливого чоловіка.
Бажаю кожному зустріти таку люблячу і турботливу дівчину. Чесно, знаєте, от не хочеться сильно детально це все коментувати, тут все зрозуміло і без коментарів, не хочеться накидувати на цього хлопця. Це його вибір, це його життя. Якщо в нього такі правила, якщо в нього такий підхід до життя, бачите, добивався, добивався і нарешті добив цю дівчину. Можна сказати, молодець, стратегія хорошого хлопця працює, хлопець такий, знаєте, незламний, взяв своє. Можу, знаєте, поспорити, що у вас була якась така ситуація в житті, коли дівчина вам відмовляла, так, і вам не хотілося на цьому зупинитися, вам хотіло, хотілося показати дівчині, яке щастя вона втратила, і ви робили все для того, щоб вона якось змінила свою думку.
Я надіюсь, коли ви трішечки підросли, коли ви вийшли зі студентського віку, ви розумієте, що, знову ж таки, в сучасному світі не треба нікого добиватися, добивати і так далі. Ви зробили крок дівчині назустріч, один крок, два кроки максимум. Якщо немає взаємності, все, наступне, йдете далі. Але якщо так подивитися, чи справді він знайшов любов, чи дійсно йде мова про партнерські стосунки, звісно, не кожна людина хоче собі партнерські стосунки. Дехто хоче собі от таку особу, яку він буде добиватися. Я це люблю порівнювати з тим, що це те саме, що мати стосунки з вазоном. От у вас є вдома гарний вазонок, ви його час від часу підливаєте, правда, замість води ви підливаєте його грошима, і в результаті ви просто отримуєте гарний вазон в себе вдома. От і все. Якщо в когось мета просто мати красивий вазон в себе вдома, побажаємо йому удачі. І зараз ми з вами ще подивимося одне відео, якраз дуже класне про партнерські стосунки.
Правила, які я використовую тепер в стосунках, а не на побаченнях, тому що знайшла чоловіка не на кофідейтах. І зараз вам розкажу, що це. Звісно ж, завдяки принципам, які я розповідала в минулому відео, я знайшла нормального чоловіка, не пополамщика, і який підтримує всі мої погляди, навіть які я тут казала в тіктоці, на що українські чоловіки дуже ображалися. Зараз я в Америці і, собственно, наші правила. Перше, я підв'язана до всіх його а, медичних послуг та пенсійних послуг, тобто ми живемо прямо як партнери. Тобто він мене одразу вписав документи, і це, в принципі, було моє прям правило, коли я переїжджала до нього сюди, в Америку. Друге, його гроші – це наші гроші, мої гроші – це мої гроші, ну, зрозуміло. Я не прибираю вдома, прибирає спеціальна людина, і також він, коли я насмічу щось локально, на, наприклад, на кухні, коли щось готую, якщо мені хочеться. Також я не гладжу свій одяг та не займаюсь пранням. Це все повністю на ньому, не дивлячись на те, що він дуже зайнята людина, все рівно приходиться, бо я не люблю це. І, звісно, перед тим, як з'їхатися, він познайомився зі всією моєю сім'єю в Німеччині та в Польщі. Тобто ми зробили цілий тижневий а, тріп по Європі, щоб а, з усіма зустрітися. Ось і все, тому знайте, що все можливо, і не звертайте уваги на коментарі від Миколи.
Так, ну Микола на зв'язку, буду зараз давати свій коментар, на який всі чекали. Бачите, тут дуже багато таких різних тейків, це прям лютий-лютий треш, не знаю, з чого почати. Я як перший раз побачив це відео, у мене просто очі повилазили з орбіт. Тут дуже така гарна фраза сказана, що все можливо. Знову ж таки, хлопці, які ви собі там критерії до дівчини не ставили, якщо ви будете ходити, знайомитися і так далі, у вас все вийде. Я надіюсь, ви не ставите собі критерії для того, щоб знайти дівчину, якій ви будете підтирати сраку, прибирати і так далі замість неї.
Бо ця дівчина, вона конкретно ставить собі за мету знайти такого хлопця, який буде все робити замість неї, який буде прасувати, прати, готувати і так далі. На що варто тут звернути увагу, вона сказала, що знайшла нормального хлопця не на кофідейтах. Це ви одразу можете записати собі в red flag до дівчат. Якщо дівчина відмовляється йти з вами на каву, це вже тривожний знак. Якщо для дівчини проблема посидіти з вами, випити каву, поспілкуватися і так далі, їй подавай дорогий ресторан, все, просто нахер її одразу. Це може бути от якраз така дівчинка, яка шукає собі такого папіка, спонсора, до якого вона запригне на шию, і він буде її утримувати. Знаєте, я деколи доходжу до думки, що чим менше людина себе представляє, тим більше в неї самооцінка. Оця конкретна дівчина, це ж не одне відео, де вона розказує про такі партнерські стосунки. Я дуже часто теж розказую про партнерські стосунки, але це зовсім, блядь, не ті партнерські стосунки, про які розказує ця дівчина. Я не хочу такі стосунки, як тут. До чого я веду? В неї на каналі є багато відео, де якраз вона вчить дівчат, роздає поради стосовно того, як знайти собі такого хлопця. Тому, хлопці, майте на увазі, що такі дівчата існують. Їх, на щастя, не дуже вже такий великий процент. Одразу хочу підмітити, поки хлопець не дозволить собі вилізти на голову, дівчині не вийде цього зробити. Конкретно в цьому випадку її чоловік, він дозволяє їй це все робити з собою. У мене там немає ніякого співчуття до нього, мені його не шкода і так далі. Це його вибір, це його життя. Я надіюсь, що він теж в певній мірі щасливий. Як бути нещасливим з таким щастям? Стосунки – це зовсім не про те, щоб бути максимально зручним один для одного. Треба мати якусь свою думку, треба мати якусь свою позицію. Якщо вас щось не влаштовує, якщо ви бачите, що дівчина просто... Ну, тут не те, що вона нагліє, я навіть не знаю, як, яке слово правильно підібрати. Якщо дівчина от виходить вже за такі рамки, ви не маєте там знову ж таки її міняти, конкретно цю дівчину її вже не поміняєш. Просто оминайте, оминайте таких дівчат. Зустріли на вулиці, перехрестилися і пішли далі. Все. Це, знаєте, єдина правильна стратегія поведінки з такими дівчатами. Чуєте фразу «я на кофі-дейт не піду», чуєте фразу «а можеш мені викликати таксі до ресторану», чуєте фразу «а може ми на перше побачення підемо покатаємось на конях», нахер її. Навіть якщо ви на конях катаєтесь кожного дня, сходіть, покатайтесь без такої дівчини. Це все говорить, знову ж таки, про те, що дівчина зацікавлена в першу чергу не у вас, як в особистості, не, вона не зацікавлена в спілкуванні, а просто вашому гаманцю.
Кавалер заплатив більш ніж п'ять тисяч євро для того, щоб я просто в комфорті, в бізнесі долетіла на наше побачення. Дорога мала бути дуже довгою і з одною пересадкою, тому по моїм стандартам так і мало бути. Я не втомлююсь повторювати, що справжня щедрість чоловіка не в тому, в яких класних апартаментах ви живете, Який готель обираєте або в які дорогі ресторани ви ходите, тому що ви ходите туди разом, і це перш за все його комфорт. Щедрість чоловіка проявляється в подарунках, приємних моментах і в тому, як він піклується про твій комфорт, а не про свій. Оскільки через свої справи він не міг вилетіти разом зі мною з Берліну, для мене було дуже приємно, що людина зробила все, щоб я залишилася після польоту задоволена, щаслива і з гарним настроєм, а не зайобана. Я сама літаю економом Європою і не бачу в цьому нічого такого, але не тоді, коли мій шлях займає близько двадцяти годин. Я вважаю, так і проявляється повага і піклування чоловіка. До речі, це той самий кавалер, який подарував мені поїздку в неймовірне спа, коли мені це було треба. Відео теж є в Тіктоці. Чи витратили ви п'ять тисяч євро на такі речі, чи б краще на щось інше? До речі, якщо хочете повний огляд бізнес-класу і бізнес-лаунджа, і щоб я розказала, що і як воно таке, то напишіть. А пока всім пока!
Блять, ну чесно, я, я не знаю, як тут коментувати такі відео. От який коментар ви від мене очікуєте, я вам це все показую для того, щоб ви розуміли, знову ж таки, що такі люди існують, такі дівчата існують, вони це все транслюють в Тіктоці, вони не ховаються, вони не бояться про це заявити. Бо е, коли там хлопець розказує про те, як себе поводить на побаченнях, то візьмемо мій приклад, зразу робиться огляд е, на мій контент, де мене називають маньяком і так далі. Тут дівчата транслюють позиції повних содержанок. Про це ніхто, абсолютно ніхто не говорить, особливо інші дівчата. Коли це все робиться, по-перше, не з вашої подачі, коли це все робиться для того, щоб задовольнити якусь непонятну дівчину, тьолку і так далі, просто для того, щоб вона приїхала з вами зустрілася, ну, блядь, ну воно того не вартує. Просто нахер її, нахер її одразу. Окреме питання, для чого взагалі переписуватися з дівчатами, які не з вашого міста. Якщо ви такі щедрі, набагато краще ті гроші вкласти в благодійність, задонатити на З С У і так далі. Я знову ж таки, я не рахую чужі гроші, це не мої гроші, кожна людина сама вирішує, куди їх вкласти. Але не треба думати, що жінка вас полюбить за те, що ви з самого початку вкладаєте ці гроші в неї. Нормальна, адекватна дівчина це не оцінить. Це оцінять, знову ж таки, всякі різні паразити. Якщо ви хочете біля себе паразити, ви можете далеко не ходити. Вам не обов'язково сидіти на сайтах для знайомств. І всі ці відео – це просто підтвердження того, наскільки самооцінка в дівчат вона набагато більша, ніж в хлопців. Хлопці, вони абсолютно не мають жодних критерій, жодних вимог, жодних особистих кордонів стосовно дівчини. Вони, знаєте, більшість хлопців переважно як флюгер, куди вітер подує, туди і хлопець. Дівчина скаже, підтирай мені жопу, хлопець, так точно, зараз буду. Дівчина скаже, я там хочу новий Ламборгіні для того, щоб ми, у нас продовжували стосунки. Хлопець такий, так точно, мадам, все буде. Звертаюся, знову ж таки, до тих людей, які зараз дивляться це відео. Якщо ви хлопець, не потрібно робити отакі кроки в сторону дівчини, якщо ви, знову ж таки, хочете бачити біля себе хорошу та адекватну дівчину.
Хочете бачити базон? Вперед! І не всі дівчата такі, далеко не усі дівчата такі. Просто треба розуміти, з чим ми маємо справу, треба просто розуміти, яке в нас суспільство, треба бути підготовленим, щоб в якісь моменти, якщо дівчина намагається вас там прогнути, нав'язати там якісь свої принципи і думки і так далі, ви на це не повелися. А щоб ви на це не повелися, у вас мають бути знання, у вас має бути хоча б розуміння того, що щось відбувається не так. Я сам, знаєте, як був в юному віці, я чомусь думав, що от подарунки дівчині там з перших побачень це окей. Я дивився, багато хлопців просто ходили, купляли плюшові іграшки, і я теж так робив, я був таким самим. Допоки я зрозумів, що існують різні стратегії поведінки з дівчатами, і от так себе поводити – це одна з найгірших стратегій для чоловіка.